І перше, що я думала, що аби ж ніхто не помер. А те, що будинок, це все, це все наживне. А тварини, люди це головне. Тільки ми ото в коридорі зміра обоснувалися, і тут я розумію, що на мені горить волосся. Я нічого не чула, нічого не бачила. І дзвонгуша. Потім я вимикаю фонарик у мене от на шиї, повертаюся, смотрю, собака трошки ну, відскочила з переляку від мене. Повертаюся ну, спиною, я сиділа спиною, нема стіни з сусідами, взагалі нема, двері на вхідні у мене вирвало, і отуди йде полум'я. Я беру собаку. Шукаю котів, котів я не змогла знайти. І от сюди виходжу, вилажу, от порісі сюди на вулицю, все. Це був страх, це був дуже великий страх, тому що ти в цей момент не знаєш, що тобі першим ділом робити, чи, чи ну, рятувати себе, свою дитину, чи бігти допомагати людям, тому що дуже багато людей, які кричали і потребували допомоги.